Привіт, мій друже, ти прийшов. До мого дому шлях знайшов. Ти чорно-білий, як і я. Напевно, ми одна сім'я. Хоч панда я, а кротик ти. Я радий, що ти зміг прийти. Вітаю! Привіт, кажу тобі, привіт! Я покажу тобі мій світ. Довкола стільки є краси. Люблю бамбукові ліси. Кротів оселя – це земля. Ваш вибір поважаю я. Тож руку дай, мерщій ходім. Я покажу тобі свій дім. Я покажу тобі Китай. Зі мною в небеса злітай. Цікаво вдвох нам гратися і радіти. Коли друг поруч, веселіше жити. Нові пригоди нас чекають, і друзі кротика вітають. Весь східний дивовижний світ співає кротику «Привіт! Привіт!»
Кротик і Панда. Карта скарбів. Моє. Моє? Що це таке? Це карта? Карта скарбів? Ні, куди? Моє, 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 моє. Це було боляче, мій скарбе.
Фірмовий сніданок від Хо-Хо. Налітайте, смачного. Що це таке? Карта скарбів? Треба розповісти кротику.
Хто зіпсував мені сон? Там, на дереві. Чому riдаєш? Твоє голосіння мене розбудило. Моє, мої скарби зникли. Скарби? Я допоможу тобі їх знайти.
Хо-хо, ти що, знову застряг?
Ні, я зараз. Поглянь, що у мене є.
Що це таке?
Карта скарбів. За бамбуковим лісом біля річки є квітуче дерево. Скарби лежать там. На пошуки скарбів!
На пошуки скарбів!
На пошуки скарбів! Цього разу я справді застряг. Допоможи мені. На пошуки скарбів.
Поверніть мої скарби. Ти що, сказився? Не квапся. Не тисни на них. Треба, щоб вони самі віддали нам цю пляшку. Як же це зробити? Вони можуть загубити карту скарбів, а ми її ненароком знайдемо. І вони її не загублять. А ми їм трохи допоможемо. Ми вкрадемо карту.
Нумо пускати жабок по воді.
Я залюбки.
Іди сюди. Є. І справді карта скарбів. Це моє. Ні, моє. Ти б не знайшов її без мене.
Твій камінь пострибав так далеко.
Моє, моє. Ні, моє, не чіпай.
І ще далі. Карта скарбів зникла.
Хо-хо, карта скарбів на місці.
Справді? Як дивно.
Ходімо, куди далі?
Перейдемо оту гірку і вже близько.
Нам слід триматися разом. Триматися разом. Бути командою. Бути командою. Слухайся мене. Слухатися мене, тобто тебе. Ти пам'ятаєш малюнок на карті? Частково. У мене ідея.
Перейдемо отам і далі вже недалеко. Ходімо навпростець.
Тепер дивись.
Стережись!
Ось вам, ось вам, ось вам.
Кротику, тримайся!
У засідку.
Як дивно, звідки усе це каміння?
Це точно.
Не вдалося з першого разу, спробуємо з другого.
Ого!
О, краса!
Краса! Уперед!
Стривай! Шкода топтати ці гарні квіти.
Твоя правда.
Є ідея.
Чудово. Полетіли! Приземляємося і йдемо далі.
Чому вони не втрапили в пастку? За ними! За ними! Лисе, витягни мене! Ти ж вмієш літати! А, так.
Я придумав.
Розділимося.
Блід розпадається.
Ой! Ай! Що ж нам робити?
Мій скарб!
Обережно.
Кротику, рятуй мене!
Хо-хо, усе добре.
Як я втомився.
Я теж. Хо-хо, ти пам'ятаєш, куди нам іти?
Треба подумати, за бамбуковим лісом є схил, далі річка, за нею велике дерево. Точно.
Апчхі! Хо-хо, що ти там бачиш?
Дістав! Я дістав, дістав! Так, чудово, погляньмо, що тут. За річкою на березі є велике дерево. Напевно, оце воно.
Я знаю. Це ти винен, надто повільно літаєш, мерщій. Бо на тебе рівняюся.
Ну ж бо, кротику, копай, копай.
Знайшов, Хо-хо, тут скринька скарбів. Кинь мені мотузку.
Лови! Ми знайшли цей скарб.
Так.
Стояти, скарб належить мені. І мені.
Але знайшли його ми.
А карта була у мене.
Я просто її загубив.
І тепер цей скарб мій.
Пропоную розділити порівну.
Краще, ніж нічого, краще, ніж нічого. То й нехай. Ми знайшли скарби.
Що це? Тут написано, що у дзеркалі зі скриньки підказка.
Дай но я погляну. Тут нічого нема. Ось, бався далі, а я знайду щось цікавіше.
У чому ж тут підказка?
Хто зна?
Ми витратили весь день і не знайшли нічого. Я не хочу повертатися ні з чим.
Я зрозумів. Наша дружба і є цей скарб.
Скарб знайшовся.
Ми знайшли скарб.
Ми знайшли скарб.
Ми знайшли скарб.